Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги гребінець для волосся. Цей гребінець є обов'язковим аксесуаром для тих, хто хоче зберегти своє волосся у найкращому вигляді. Незалежно від того, маєте ви довге чи коротке волосся, кучеряве чи пряме, цей гребінець розроблений, щоб допомогти вам легко розплутати та укласти волосся. Він має м'яку та гнучку щетину, яка ковзає по волоссю, обережно розплутуючи та видаляючи вузлики, не смикаючи та не пошкоджуючи його. Він підходить для використання як на вологому, так і на сухому волоссі, що робить його універсальним засобом для укладання в салоні чи вдома. Він також дуже легкий, що робить його зручним у використанні протягом тривалого часу. Пропонуємо до вашої уваги пензлі для макіяжу. Цей набір з 8 предметів обов'язковий для будь-якої любительки макіяжу, яка завжди в дорозі. У комплект входить портативна сумка, яка дозволяє легко брати з собою пензлі, куди б ви не пішли. Кожний пензлик має м'яку та міцну щетину, що ідеально підходить для нанесення різних косметичних засобів, таких як консилер, основа та тіні для повік. У набір входять пензлі різних розмірів та форм, що дозволяє створювати різноманітні макіяжі. Цей набор дуже компактний, тож він не займатиме багато місця. Пропонуємо до вашої уваги прозору косметичку. Це ідеальний аксесуар для тих, хто любить зберігати свої макіяжні засоби в повному порядку. Вона виготовлена з високоякісного ПВХ матеріалу та є міцною і легко чиститься. Ця прозора косметичка має надійну застібку-блискавку, яка зберігає ваші речі в безпеці та на місці. Прозорий дизайн дозволяє легко бачити, що знаходиться всередині, завдяки чому легко знайти те, що вам потрібно. Косметичка також ідеально підходить для подорожей, оскільки вона легка та дуже компактна. Вона легко поміститься в вашу валізу, рюкзак або сумочку, не займаючи багато місця. Водонепроникна конструкція сумки гарантує, що ваші речі залишаться сухими та захищеними. Пропонуємо до вашої уваги масажер для обличчя. Це багатофункціональний пристрій для краси, який може допомогти омолодити вашу шкіру.
Він використовує передову технологію для гарячих та прохолодних процедур, які підтягують та зміцнюють шкіру, одночасно зменшуючи появу зморшок. Масажер має 5 режимів, кожен з яких має певну функцію для покращення загального вигляду шкіри. Режим звукової вібрації допомагає покращити кровообіг та сприяє поглинанню засобів по догляду за шкірою, тоді як режим ЕМС допомагає підняти та тонізувати м'язи обличчя. Масажер має також гарячий та холодний режим, щоб сприяти виробленню колагену та зменшити запалення. Режим світлотерапії – це додаткова функція, яка випромінює світлові хвилі для покращення текстури та тонусу шкіри. Синє світло допомагає зменшити кількість прищів та бактерій, а червоне світло сприяє виробленню колагену, зменшуючи появу тонких ліній та зморшок. Пропонуємо до вашої уваги ювелірні вироби. Намисто виготовлено з високоякісних матеріалів, що забезпечує міцність та довговічність. Камені кубічного цирконію майстерно ограновані та відполіровані, що надасть блиск, який чудово вловлює світло. Емаль додає намисту яскравий колір, роблячи його привабливим аксесуаром, який можна носити з будь-яким одягом.